Ми відчули себе тут вдома, напевне, коли я почала працювати в Центрі культури та дозвілля, коли я знайшла своїх друзів.
Я буду жити тут, скажімо так, але в Миколаїв я буду їздити в гості. Бо всіх люблю, за всіма сумую, обожнюю своє місто, воно дуже класне, дуже різнобарвне, цікаве. Але поки я залишаюсь.
Для мене дім, мабуть, те, що я зараз з батьками, тому що для мене батьки це дуже важливо. Ми зараз в спокійному місті, і я вже почала відчувати Болград як другим домом.
Настя! Настя, що ж нам робити? Так, давай не панікувати, збирай речі, валізу, бери. Білизну, що Таня, гроші бери, гроші. Якби були, я взяла б ті гроші. Візьму ось це. Рамочку! Так, це ми з бабусею Новий рік зустрічали. Таня, ну заспокойся, будь ласка. Давай не панікувати. Нас ще вивезуть волонтери, будь ласка, збирайся.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста я чекаю на своє геремі. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому.
Я Тетяна Жужукова, приїхала з міста Бердянська. На жаль, моє місто окуповане з 26 лютого. І 2 квітня ми виїхали сюди, до Болграду, до Бессарабії. І живемо тут вже більше так 2 років. Вистава наша «Ласкаво просимо додому» дуже яскраво передає всі ті емоції, які довелося пережити мені, моїй родині і всім, хто з Бердянська, та й не тільки, <laughs> в багатьох містах України. То, що нам довелося відчути в той день страшний. Ми прокинулися від вибухів.
Наш район, де ми проживали з дітьми, з бабусею, з мамою, просто осяяло заревом від вибухів. Перші емоції – паніка. Ми не знали, що робити, що відбувається взагалі. Ми не знали, що навіть що брати, <laughs> куди бігти. Тобто це абсолютне нічого в голові.
Buyurun kızlar. Kimsiniz? Nereden geldiniz?
Що він каже?
Değilsiniz mi buralı? Ne istiyorsunuz?
Я не
Андрей, gel buraya.
Добрый день. А кой весте и как вот тирсите ту?
Переселенки?
Да.
Чого ви, дівоньки? Зараз, зачекайте.
На от, тримай яблуко, я зараз, нікуди не йдіть.
Настя, мені дуже страшно. Мені теж, але я яблучко дала. А чорняві всі не розуміли, як говорять. Взагалі я не знаю, мені страшно. Українську знають? Чула? Наче дома.
Я не думала, якщо чесно, що мене так затригерить. Я навіть не підозрювала, що всі ці емоції можуть знову вилізти наружу і так сильно накрити з головою. Ми вже зіграли 4 вистави, і на четвертій десь я вже <laughs> перестала ридати <laughs> під час виступів, і це більш вже акторська гра. Тобто перші 2-3 вистави я дійсно від своїх емоцій насправді плакала.
Мене звати Анастасія Безсонова, і я приїхала з міста Герой Миколаїв. Я працювала до війни у фітнес-клубі, я була фітнес-тренером. Тому я дуже любила дівчат, які до нас ходили, дуже любила свій колектив. Це була одна велика сім'я. І тому, коли почалась війна, в той час я вийшла якраз з декретної відпустки, для мене було шоком, що я не можу піти на улюблену роботу. До того часу, поки ми сюди не приїхали, я навіть не знала, що таке Болград і де таке місце знаходиться. Тому, коли ми сюди в'їхали, зразу, знаєш, таке замайоріло в голові враження про те, що це таке мальовниче і дуже тихеньке місто. Згодом, коли я почала більше гуляти, дізнаватися, як називаються вулички, знайомитися з якимись новими людьми, тому що багато питало людей на вулиці, і справді ви що, типу, переїхали, там, ну, і дуже тепло відносились, це мене вразило.
Ну, коли я почала спочатку болгарську мову, я так трошки здивувалася. Думаю, ну, можливо, в нас в Миколаєві теж багато людей, які розмовляють іншою мовою. Ну, думаю, можливо, знаєш, як якісь туристи, може, чи ще щось. Я ж, ну, я ще не думала, що це воно так. А потім дивлюсь, вже гагаузька і молдавська навіть іноді буває. Тому, ну, мені було, звісно, дуже цікаво. Коли вже більше, більше, більше прожив тут, розумієш, що це прям якесь таке своє рідне, уже прям до болі у душі. Тому я вже не знаю, без цього вайбу, цього болгарського, гагаузького, молдавського, як я буду жити далі. І навіть якщо нам прийдеться звідсіля переїхати колись, ну, мало, не знаю, як життя нас розставить далі, але я вже не знаю, як я буду існувати.
Дівчата, а скажіть, будь ласка, що ви зробите, коли наші міста стануть вільними, незалежними та безпечними?
Ой, не знаю, мені здається, я вже тут залишусь. Заміж вийду за гагауза, вони вон які дотепні. Хоча, може, і за болгарина. Вони такі працьовиті. Хоча, можливо, і за албанця. Вони он які впевнені в собі. Я ще думаю, поки не знаю.
Мене звати Ангеліна Ільчук, мені 15 років і я переїхала з Києва. В Києві я займалася цирковим мистецтвом, займалася театральним мистецтвом і ходила на танці. Приймала участь у багатьох фестивалів, займала перші місця. Таке маленьке місто, але тут багато чого насправді є. Мені сподобалось, що тут нема внутрішнього транспорту, і я вже більше почала ходити пішки. Я почала займатися творчістю. Спочатку я ходила на багато заходів, які відбувалися. Потім вже почала приймати участь, наприклад, як «Ласкаво просимо додому». Там я себе вже відчувала справжню себе, я відігравала свою роль. Також я почала займатися танцями, ще одним видом теж почала займатися спортом. І насправді воно стало як моєю домівкою, тому що коли в мене з'явилося багато творчості, в мене навіть вже немає якогось вільного часу, щоб сумувати. Для мене дім, мабуть, те, що я зараз з батьками, тому що для мене батьки це дуже важливо. Ми зараз в спокійному місті, і я вже почала відчувати Болград як другим домом, тому що в мене багато часу з друзями, багато часу вистав, виступів, це мені дуже подобається. Ну, зараз я в 9 класі і вже в цьому році я буду поступати до циркової академії. Для цього досить багато чого потрібно, і мені хотілося б туди поступити і повернутися назад. Так, я б хотіла дистанційно, тому що Я навіть вже не уявляю своє життя тут. <laughs> Не уявляю, що я буду десь в Києві, а не в цьому місті.
При все, і тут, в Бессарабії, я знайшла хороших друзів, з якими провожу час, займаюся творчістю. Мені справді тут подобається. Я вірю всім серцем, що скоро війна закінчиться.
Яка найулюбленіша страва бесарабська ваша? За 2 роки ви вже, ну, скуштували?
Карнаці.
Мілінки.
Мілінка.
Мілінка, так. Я теж дуже люблю.
Ага. Які слова вивчили там? На яких мовах вже вивчили які слова?
Не питайте, будь ласка, бо ми зараз вам скажемо.
О. Добре дошли, ми знаємо.
Нічто не розберем.
А малко розбіром. Асіга.
Добре. Дякую, дівчата. Ласкаво просимо додому.
Дякую.
Дякуємо.
Кожен етнос, який проживає в українській Бессарабії, має свою мову та унікальні традиції, яких немає в інших регіонах країни. Тому наша вистава не історична довідка, а знайомство в доступній формі із культурою Бессарабії. Саме з тими людьми, в оточенні яких і проживають зараз вимушені переселенці. Дякуємо за перегляд та ласкаво просимо додому! До нашої Бессарабії!